11 вересня. Ще є питання такі від вас стосовно того, чи може знову буде повтор того, що вже відбулося. Ну, стосується Польщі дрони, не тільки дрони, ще й ракети. Ну і стосовно інших держав. Зараз відкрию карту. Ну, спитаємо за Польщу, спитаємо за Литву, Латвія, Естонія. Ще ви писали мені і за Фінляндію. А ще тут у нас є Сувальський коридор. Ну, давайте. Давайте спочатку Польща. Чи буде знов зальот дронів та ракет на територію Польщі? Чи буде знов зальот дронів та ракет на територію Польщі? Чи буде знов зальот дронів та ракет на територію Польщі? Ну, є такі плани. Чи буде знов зальот дронів та ракет на територію Польщі? Якісь провокації, паж мечів, знов можуть бути. Плани такі є. Очікуйте. Колісниця. Обмеження колісниці, обмеження руху, обмеження польотів, обмеження кордонів. Закриті кордони, закриті аеропорти. Зальот теж може бути. Дронів та ракет може бути зальот. Двойка пентаклів. Да, в них є такі плани. Так, є. Такі плани є. Аж бігом може знов бути. Давайте далі. Литва. Чи можуть дрони залетіти в Литву? Чи залетять дрони ще російські і в Литву? Там теж щось готується стосовно кордонів і стосовно руху, польотів. Тобто почали готуватися. Королева жезлів, Литва, смерть, таємниця. А в них тут взагалі по плану в Литві влаштувати якісь провокації, знайти щось таємне і знищити. І коштовне. Дрони. Зв'язані руки. Знов зв'язані руки, аеропорти, дороги, перекриті шляхи, кордони. Ну, в принципі, теж може бути. Може бути. Латвія. Латвія. Чи може в Латвію прилетіти дрони російські? Чи можуть прилетіти російські дрони і в Латвію?
Їх більше в Латвії, Літва і Латвія цікавлять якісь військові об'єкти. І також їх тут цікавить якась енергосистема. Зробити так, щоб не було там світла або щось зламалося. Військові об'єкти їх тут цікавлять. Знов такі плани теж є. Ну, тобто і там плани є, ось карта планів, і там плани, і там плани. Сім мечів, провокація, хитрість, щось можуть влаштувати на кордоні. Аж бігом. Естонії теж стосується. Давайте Фінляндію спитаю. Фінляндія з іншого туди вище. А чи є загроза Фінляндії з боку Росії? Чи є загроза Фінляндії з боку Росії? Чи є загроза Фінляндії з боку Росії? Сила, домовленості, плани. І тут в них всюди плани. Нормально? В них всюди плани. І теж цікавить їх щось військове в Фінляндії. Кордони, плани, провокації на кордони, знов плани стосовно військових об'єктів, розвідка, що де є. І також карта зірки, зв'язок, світло, енергосистема, якісь провокації, якісь оці віруси, оці хакери, збой системи, оце все. До речі, це стосується і Польщі, і Литви, і Латвії, і Естонії, і збой системи мається на увазі оці хакерські атаки, і Фінляндії. Сувальський коридор до Калінінграду. Сувальський коридор. Чи може піти Росія ось прям на Сувальський коридор? Їм потрібна пряма дорога, їхня дорога до Калінінграду. Тому що це вихід до моря. Чи потрібно їм це, чи підуть вони на це, Сувальський коридор? Знов плани. Ну, нормально? Вони, я ж кажу, в них всюди є плани. Плани, якісь прям тут наработки, прям підготовка, плани і прям підготовка в очікуванні. Знов. І що? П'ятірка пентаклів, якось недостатньо ресурсу чи що. Але все одно є карта цієї дороги. Їм потрібна пряма дорога. Диявол в ілюзії, вищий суд. Да, дияволу потрібно більше територій. Чи підуть прямо вони ось Сувальський коридор?
Немає ще, дивіться, Росія, рішення, гроші, розглядає ще рішення. Плани є, а прямого рішення немає. Тому що вони не впевнені, що вони здобудуть перемогу. Бачите, перемога в тупіку. Вони не впевнені, чи здобудуть вони перемогу цими діями. Нема в них впевненості. А плани в них всюди є. Тому стосовно Білорусі та інших країн, чи можуть залетіти дрони? Можуть, звісно. В них плани на всіх є. Дронів на всіх, як то кажуть, хватить. Ну, давайте ще раз. Чи будуть знов летіти дрони на Польщу або куди інде, в інші країни НАТО? Чи будуть знов летіти дрони на Польщу або в інші країни НАТО? Плани, робота, рішення. Навчання. Оце навчання. Захід 25. Оце навчання, в період цього навчання можуть бути і дрони, можуть бути і провокації на кордонах, все що завгодно. Якась хитрість від імператора планується, щоб добитися бажаного. Зробити вам важкість, щоб ви втратили баланс, щоб ви злякалися. Я б не сказала, що прям будуть летіти на постійній основі. Ні, на постійній основі не будуть, але в них мета залякати, зробити вам важкість, щоб ви там всі збаламутились в цьому НАТО, щоб почали переживати за себе, якісь хакерські атаки на якісь військові об'єкти, перекриття зв'язку, я не знаю, там глушіння зв'язку. Оце все може відбуватися. Мета вз'єрошить це НАТО, щоб вони там вз'єрошені були і забули за Україну. Розумієте, щоб вони забули, в них свої проблеми, а Україна там, ну, в общем, справляйтесь там самі. Ось така в них мета. Чи вийде в Росію оці плани? Чи вийдуть в Росію оці плани, щоб НАТО там займалося собою, європейці займалися собою, а на Україну якось вже не дуже сильно звертали увагу? Чи в Росії вдасться цей план? Україна, перемога, робота, розпач. Ну, важко це зробити, важко. Але все ж таки деякі країни можуть реально відмовитись від чогось, що обіцяли раніше. Але не всі. Все одно більшість ті, що допомагали, ті і будуть допомагати. Такі як Франція, Німеччина, Британія та інші.
Часткові якісь обмеження, можуть бути якісь часткові обмеження. Україна отримає від НАТО та Європи зброю, ППО, літаки, зброю отримає. В очікуванні. Так, рицарь Пентаклі. Але дуже таємно, скажу так, таємно. 10 пентаклів. Я скажу так, що отримають, але таємно. І взагалі, нащо це все афішувати? Коли прийшло чи не прийшло, скільки літаків отримали, скільки патріотів отримали, скільки того отримали, нащо це все казати? Ну, отримали, то й отримали, все. Тому такі справи.